В наші дні телевізор, комп'ютер міцно увійшли в життя малюків. У сучасних сім'ях екран телевізора все частіше замінює бабусині казки, мамині колискові, розмови з батьком. Екран стає головним вихователем малюка. Однак, здавалось, безпечне заняття може спричинити за собою вельми сумні наслідки не тільки для здоров'я дитини, а й для його психічного розвитку. Одне з них – відставання в розвитку мови. Діти пізно починають говорити, мало і погано розмовляють, їх мова бідна і примітивна. Найбільш підступний аспект телебачення – це готові пасивні розважальні розваги. Вони привчають дітей пасивно сприймати образи, звуки і потім ідеї. Діти поглинають телепрограми, які не вимагають від них відповіді, не реагують на їх ставлення і на які вони самі ніяк не можуть впливати. Оволодіння мовою в дошкільному віці відбувається тільки в живому спілкуванні, коли малюк вступає в діалог. З'явилося нове захворювання – дефіцит уваги. Це захворювання особливо яскраво проявляється в процесі навчання і характеризується гіперактивністю, неуважністю. Таким дітям необхідна постійна зовнішня стимуляція. Багатьом дітям важко сприймати на слух. Ще один факт, який відзначають майже всі педагоги і психологи, це різке зниження фантазії дітей. Їх нічого більше не цікавить і не захоплює. Діти вважають за краще натиснути кнопку телевізора і чекати нових, вже готових розваг. Ви запитаєте, що ж, зовсім заборонити дитині дивитися телевізор? Зовсім забороняти дитині – це не вихід, але слід обмежувати час перегляду. Для дітей дошкільного віку рекомендується дивитися не більше одної години. Для шкільного віку – до двох годин на день. Для дітей дошкільнят легше звести до мінімуму те, що їм дозволяється дивитися, і слід бути дуже вибагливим у відборі передач.
Чи є читанням книг найбільш корисним і розвивальним заняттям для дитини в порівнянні з переглядом телевізора або комп'ютера? Книга – це невід'ємна частина виховання дитини. З її допомогою він зможе знайти відповіді на запитання, що цікавлять його, пізнавати світ і самого себе, переживати історії героїв, фантазувати розвиток подальших подій. Отримує все більш різноманітної інформації, необхідної йому для подальшого правильного фізичного, психологічного і розумового розвитку. Батьки, вибір за вами!